Районний етап конкурсу дружин юних рятувальників-пожежників відбувся у Коломиї. Визначали кращих з-поміж шести команд із громад Коломийського району. У такому форматі конкурс відбувається вперше. Десятикласниця Христина – вихованка Замолинецького ліцею. Сьогодні у складі команди «Рятувальник» представляє Матеївецьку об'єднану територіальну громаду на районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників-пожежних. Дівчина каже, для неї і однолітків основний здобуток цього конкурсу – важливий досвід.
Дуже гарно мати такий досвід, коли людина потрапляє в якусь небезпечну ситуацію, і це дає якесь підґрунтя знань.
Участь у районному етапі конкурсу дружин юних рятувальників-пожежників взяли шість команд. Це переможці попередніх етапів, які проходили в об'єднаних громадах, розповідає Михайло Дзьомбак, начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. У такому форматі змагання відбувається вперше, адже у складі Коломийського району тепер ще й Снятинщина і Городенківщина, тому учасників побільшало.
Основна мета цих змагань – формування у учасників навчального процесу основних таких навичок культури безпеки, поведінки під час виявлення і поводження себе під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, також формування таких особливих навичок, як почуття патріотизму, почуття жертовності, коли це необхідно, почуття допомоги ближчому.
Сам конкурс поєднує кілька складових. Це завдання з медичної підготовки, правила поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів, орієнтація на місцевості, переправа, конкурс «Гриби-ягоди». А ще учасники спробували себе у гасінні умовних пожеж. Також учасники демонстрували візитівки, презентації команд. У підсумку змагань третє місце здобула команда Замолинецького ліцею. Другими стали вихованці з Чернелицької громади, а перемогу здобула команда «Аварійний вихід» Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. Учасники команди діляться, у цих змаганнях найбільше до вподоби конкуренція. Та насамперед тут отримують цінні знання.
Вчимо безпеку, як вести себе при пожежі, в ситуаціях, якщо ми знайшли якісь міни чи ще щось таке.
Це дуже важливі знання для всіх, тому що, тому що всі повинні знати, як себе поводити в критичних ситуаціях і як діяти. Тому, ну, це, я вважаю, дуже важливо.
Переможці представлятимуть Коломийський район на обласному етапі конкурсу. А вже хто стане кращим на Прикарпатті, отримає шанс поїхати за кордон, у сусідню Польщу, аби там продовжувати здобувати знання та ще більше дізнатись про специфіку роботи рятувальників. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.